Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Малік Скотт про бій Чухаджяна та Енніса, Едді Хірн про повернення в ринг Ентоні Джошуа, Алі Башир дав інтерв'ю з приводу реваншу Усик Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 9 листопада в Філадельфії відбудеться титульний бій в рамках напівсередньої ваги між чемпіоном IBF Джароном Еннісом та претендентом з України Кареном Чухаджяном. Реванш. В першому бою Карен добре показав себе, але цікаво, що на нас чекає у повторній битві. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Журнал The Ring оголосив про початок нової епохи під керівництвом нового власника Туркі Аль-Шейха та уряду Саудівської Аравії. Редакція висловила оптимізм щодо змін, хоча реакція колег з промисловості на цю подію виявилася неоднозначною. Є й позитивні новини. The Ring знову виходитиме у друкованому форматі, чого не траплялося з 2022 року. Даг Фішер залишиться головним редактором друкованої версії, а інтернет-виданням займеться Рік Ріно, засновник Boxing Scene. Треба нагадати, що журнал було засновано у 1922 році, а з 2007 року знаходився у власності компанії Golden Boy Оскара де ла Хої, що неодноразово критикувалося через можливий конфлікт інтересів. Рухаємося далі. Малік Скотт, тренер екс-чемпіона в суперважкій вазі Деонтея Уайлдера, прокоментував бій між українцем Кареном Чухаджяном та володарем титулу IBF у напівсередній вазі Джароном Еннісом. Велика битва на підході. Джарон Енніс проти Карена Чухаджяна. Дуже цікавий поєдинок, один із моїх коханих цього року. Це їхня друга зустріч. Щоб Енніс зміг перемогти і нокаутувати суперника, йому потрібно набагато більше працювати по корпусу, а також уникати тихих угод із Чухаджяном, коли той захоче підійти близько і перейти в клінч. Коли Чухаджян, який любить рухатися, зупиняється, Джарон повинен бути активним, йому слід працювати передпліччям, бити по корпусу, і атака по тулубу має стати ключовою частиною його плану на бій. Я прогнозую, що Енніс виграє нокаутом у другій половині бою між сьомим і 10-м раундами, сказав Скотт. Нагадаю, що бій пройде 9 листопада в Філадельфії. На початку 2023 року Джарон переміг Карена одноголосним рішенням суддів.
Френк Воррен, промоутер чемпіона IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, поділився думками про можливий бій клієнта з тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером. "Ми хотіли провести реванш Джошуа, але я не вірю, що це станеться. Ми розглядаємо різні варіанти. Хто б це не був, це буде великий бій. Якби я був Джозефом Паркером, я б кинув виклик Дюбуа. Вони всі хочуть цього бою, і він був би чудовим суперником. Є приблизно 3-4 імені, як я вже сказав, ми ухвалимо це рішення", сказав Уоррен. Нагадаю, що Дюбуа у вересні нокаутував Ентоні Джошуа. Ну і в продовженні теми нещодавно стало відомо, що британський боксер Ентоні Джошуа відмовився від негайного реваншу з володарем титулу IBF у надважкій вазі Даніелем Дюбуа, якому він програв нокаутом 21 вересня. Хоча від початку Джошуа розглядав можливість знову вийти на ринг проти Дюбуа, бій з ним, призначений на 22 лютого в Ріяді, Саудівська Аравія, у підсумку пройде з іншим суперником. Джошуа за сприяння свого промоутера Едді Хірна вирішив не поспішати з реваншем. Схоже, його головною метою залишається довгоочікуваний поєдинок із Тайсоном Ф'юрі, незалежно від того, як закінчиться реванш Ф'юрі з Олександром Усиком 21 грудня. Таким чином, повернення Джошуа на ринг відкладається до літа. Нещодавно це підтвердив сам Хірн. У нього було 5 поєдинків за 18 місяців, він буде гаразд і повернеться влітку, сказав Хірн. Ну і на завершення, Джеймс Алі Башир, колишній тренер українського екс-абсолютного чемпіона у двох вагових категоріях Олександра Усика, дав інтерв'ю британським ЗМІ, де обговорив майбутній реванш Усика з британцем Тайсоном Ф'юрі. Башир поділився думкою про те, як рішення Ф'юрі змінити тренера і набрати вагу може позначитися на результаті. Крім того, він розповів про свій погляд на перший бій і про те, яким чином, на його думку, Усик зможе здобути перемогу в реванші. Про рішення Ф'юрі зберегти команду. У кожного в голові свої таргани. На поточній стадії не думаю, що інші люди зможуть дати йому більше щодо тренувань або навчання новим трюкам. Ф'юрі буде битися як Ф'юрі. Ф'юрі робитиме те, що хоче Ф'юрі. Він прийме поради, але в результаті, коли згустяться хмари, Ф'юрі буде самим собою. Я не думаю, що кут сильно на нього вплине. Про рішення Ф'юрі набрати більше ваги. Він намагатиметься нав'язати свою вагу, розмір на Олександра Усика, але Олександр Усик буде таким Усиком, як і зазвичай, увертливим, швидким, різким, на заходах-виходах. Усик буде самим собою. Усик не змінить нічого, він просто буде найкращою версією, ніж була вперше.
Тайсон мав час переоцінити, переосмислити те, що він зробив у першому бою, також і Усик подивиться на різні вади, які він показав у першому бою, і він їх також виправить. Ф'юрі може вийти настільки важким, як він захоче, але це не зробить різницю для Олександра Усика. Про різницю у баченні поєдинку. Перший бій між Усиком та Ф'юрі порахували ближче, ніж я. Кажуть, що він переміг на тоненького. Я так не вважаю. Не вважаю, що він переміг на тоненького. Я думаю, що Усик без питань побив його, і вони врятували Ф'юрі від нокауту. На мою думку, рефері врятував Ф'юрі від нокауту в тому бою, тому що Усик точно відправив його в те місце, яке вважається нокаутом, і Ф'юрі був запакований, запечатаний і готовий був відлетіти. Але втрутився рефері і дав йому трохи часу. Усик знає, що комерційно вони роблять деякі речі, щоб вивести Ф'юрі, залучені ж тонни коштів, але я вважаю, що Олександр Усик витягне перемогу. Він енігма, він знайде спосіб виграти бій. Чи буде різниця у перемозі Усика у реванші? Так, він зробить це трохи інакше. Він буде кращим, ніж у першому бою. У цьому буде різниця. У хлопця багато гордості, глибока душа. У мене Усик переможе в цьому бою, сказав перший тренер Олександра. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.